Дійшли ми до оприскувача John Deere сімсот сорок е, шириною захвату двадцять вісім метрів по штангі. Знову ж таки хотів би е, послухати Андрія. Він займався даним оприскувачем, проводив по ньому капітальний ремонт та встановлював певний ряд оновлень саме по ньому. Андрюх, розкажи людям, що це в нас за оприскувач, що в ньому є.
Дивіться, оприскувач е, сімсот сорок, чотири тисячі двісті бочка, двадцять вісім ширина захвата, повністю переобладнаний під італійське обладнання. У нього встановлені е, всі системи е, заново, все нове, е, фільтр, е, крани, вся розводка, вся електроніка, повністю до штанги все стоїть нове. Резина нова, е, повністю весь пластик, який стирається на цьому оприскувачі, також новий. І на нього зараз акційна ціна двадцять вісім тисяч доларів. Тому звертайтеся.
Чудова ціна, вважаю, у нас були сімсот сорокові попередньо, також із капітальним ремонтом ціна була тридцять тисяч доларів. Тому, як мінімум, до нового року у нас ціна двадцять вісім тисяч доларів з П Д В. Телефонуйте на зв'язку, кого цікавлять даного типу оприскувачі і саме уже повністю готові до роботи, телефонуйте.